Я люблю історію читати. Але ті російські книжки, дуже в мене також їх багато. Я їх ще не викинула, і якось мені не піднімається рука, але мені здається, що я їх не сьогодні, завтра викину, чесне слово.
Шкода викидати, просто, але ні. Маємо такий настрій.
Чомусь.
Хочеться більше перекладів іноземної різної літератури на українське. Колись так не було, пам'ятаєте, чому ми купували на російське? Не було. Не було. Ми читали по-російськи, бо було доступно. Не було. А хочеться. Давайте нам класику світову на українській мові. І це наша мова, наша держава і кінець. Нема виходу. Це слухайте, ми не будемо говорити мовою окупанта. Не можемо собі того дозволити. Мусимо мати гонор.
Це було б нелогічно, якщо під час Другої світової ви євреї читаєте німецьку літературу. Тобто наразі це як мінімум не на часі, це просто не актуально і не потрібно. Насправді я приділив увагу українській культурі, і вона заново відкрилась як і в музичних вподобаннях, так і в літературних. Тож насправді можу виділити зараз Жадана. Дуже, ну, насправді, я впевнений, що всі знайомі з його творчістю.
Тільки новини читаємо.
Ну, Жадана я знаю, ось і все такого. Маркуса теж читала, теж дуже класно, дуже рекомендую.
А як бути з російською літературою?
Не читати я взагалі б її знищувала, <laughs> якщо чесно, тому от. У мене вдома дуже багато літератури було російської, я її просто віддала там на макулатуру і все.
Після повномасштабного вторгнення я, напевно, що більше почала читати літературу про психологію, особливо про літературу, яка була випущена після війни, про психологію, як пережити ось цей посттравматичний стресовий розлад. А в принципі, це єдине, що я би, ну,
А чи допомогли ось ці книги, які ви читали?
дуже допомогли. Допомогли прийти в себе, допомогли заспокоїтися, допомогли прийняти ту ситуацію, яка зараз є, і просто рухатися далі і робити все можливе для нашої перемоги.
Важко зосередитись на книжці. Зазвичай, тобто, це після роботи якось так розслабляє, а зараз це, тобто, в тебе думки не фокусуються. Якось. Читаєш, як просто пусті слова зазвичай виходить.
Нічого не змінилось. Ні, пропаганда книжка, що прочитав я від автора пропаганди, скажімо так.
А навіщо ви її читали?
А цікаво було, як психологічно можна обдурювати, обманювати людей і маніпулювати в рекламі.